Бувають періоди в житті, коли ми стаємо сухими і порожніми, коли ми перестаємо любити людей, бути терплячими до ближнього, коли ми не маємо що дати людям. В тебе бувають такі періоди, що ти не хочеш нікого бачити? <laughs> Я думаю, що буває. Тому що ми люди, ми живемо в тілі гріховному, і ми втомлюємось. І що робити? Заспокоїтись і виділити час для Бога, для себе, щоб побути наодинці з Богом. Набратися від Нього любові, набратися від Нього Духа Святого, помазання, і тоді ми не будемо сухими. Тоді ми не будемо сухими. Брат і сестра, продовжуй виділяти час.